Божественна природа – радість. Згадати своє життєве призначення. Ходять по замкнутому колу. Перебувайте у тиші. Навчити служінню. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Моя дорога духовна сестра, провідник, ченнелер та енергоцілитель Olimpia передає нам сьогодні послання від Архангела Чамуїла та Археї Любові. Архангели променя любові розповідають, як зробити намір від імені свого духа, щоб згадати своє життєве призначення, як виконують своє призначення воїни і як служителі світла, у якому віці душа забуває звідки і чого прийшла у земне життя. Вітаю Olimpia!
Вітаю всі прекрасні душі епохи духовного відродження. Щиро дякую за ваш енергообмін в коментарях, вподобайках і донатах на розвиток каналу. Тут на каналі Мій Всесвіт Світло ми, як провідники, проводимо божественні енергії Христосвідомості у матеріальний світ і ведемо вас до свідомості світла. Вірте, коли зміниться колективна свідомість, то зміниться і реальність на нашій прекрасній планеті Земля. Во благо всім! Тема сьогоднішнього ефіру зародилася із запиту однієї світлої душі, моєї читачки, яка запитала, як знайти своє призначення, як знайти себе і свою реалізацію. Я вам дуже вдячна за ваше питання, за ваші відгуки на мої книжки, які ви мені пишете. Я розглядаю запити, які можуть допомогти багатьом душам. І саме сьогодні передаю вам духовне послання на тему призначення душі. Зі мною в ченелінгу вийшли на зв'язок Архангел Чамуїл і Архея Любов. Це божественні служителі рожевого променю.
Їх головна місія – творіння любов'ю. Слухайте во благо послання. Я трохи здивована, бо завжди співпрацюю з вами, Архангел Чамуїл і Архея Любов, у зціленні відносин і воз'єднанні близнюкових душ, створенні божественного партнерства. Я зробила запит вищим кураторам світла про тему призначення душі. І трохи здивована, що вийшли ви зі мною на зв'язок. А чому ти здивована, божественна душа? Віднайти любов до себе і до всього сущого, як єдиного божественного творіння, це і є призначення душі. Бог є любов, і ви були створені із любові Бога. Ваше призначення – повернутися до того, із чого ви створені. Люба душа, наша місія – творіння любов'ю. І ми прийшли вас цьому навчити, творіть любов'ю. Добре, Архангел Чамуїл, Архея Любов. А як творити любов'ю, якщо людина не може себе знайти? Згадувати, любі мої, хто ви є. До 5 років дитина пам'ятає, хто вона є, звідки прийшла. Вона грається з ангелами, вона нас бачить, пам'ятає своє призначення, творити з любов'ю. Спостерігайте за дітьми до 5 років, ви побачите, як вони творять свою реальність любов'ю. Діти реагують дуже швидко на вібрації дорослих, бо їхня божественна природа – це радість. І від божественної природи після 5 років починає вводити система, яка створена вами на землі. Ви починаєте забувати, хто ви є і для чого ви сюди прийшли. Любі ангельські наставники, я як провідник знаю, що соціальна система потребує трансформації. Але що людині робити зараз, щоб згадати своє життєве призначення? Зробити намір від імені свого духу і звернутися до нас. Кажіть так: іменем Бога в собі я звертаюся на допомогу до Архангела Чамуїла і Археї Любові у реалізації мого божественного потенціалу. Прошу, допоможіть мені згадати, в чому моя особливість, чим я можу бути корисний світу, що я люблю творити. Допоможіть мені, будь ласка, виконати божественне призначення мого життя. В якій діяльності я найкраще реалізую свій божественний потенціал.
І після цього запиту пробувайте у тиші як мінімум 3 дні. Проводьте їх на природі, в медитації, подалі від соціального шуму. Візьміть ручку і пишіть все, що ви любите, все, що приводить вас до стану любові, до стану, в якому ви радієте. Спробуйте згадати, що ви любили робити в дитинстві. Це є підказкою на вашому шляху. Починайте зі слів «Я люблю». Ми будемо направляти вас з любов'ю до себе істини. Задайте собі зараз питання. Я люблю те, чим я займаюсь зараз. Я отримую від цього задоволення. Приносить мені це радість. Наскільки я залучений до цього творіння? Якщо відповідь «ні», звертайтесь за допомогою до нас, служителів рожевого променя. Ми допоможемо вам бути у співтворчості з Божественною сім'єю і творити з любов'ю. Яку б діяльність ви не обрали, якщо вона заснована на духовному шляху, вона приведе вас до найвищого вашого блага. Людська омана полягає в тому, що люди шукають перш за все матеріальну вигоду, де більш платять і ходять по замкнутому колу, отримуючи болісні уроки матеріальних втрат. Лише духовний шлях, шлях духу, співтворчості з Творцем веде до істинного процвітання в усіх сферах життя. Любий Архангел Чамуїл, скажи, будь ласка, зараз певна частина українців залишили свою мирну діяльність і стали воїнами. Що їм робити, коли вони повернуться до мирного життя? А саме в цій трансформації вони і згадали себе. Хтось згадав, що був воїном у минулих втіленнях, хтось почав займатися творчістю у перервах і потім продовжить цим займатися. Хтось згадав, що він цілитель, робітник світла і продовжить своє служіння. Все індивідуальне дитя. Хтось ще перебуває в ілюзіях свого его-розуму і ще буде проходити трансформацію вже індивідуально після завершення масового пробудження.
Запам'ятайте одне, діти Творця, істинний принцип будь-якої діяльності є служіння. Для цього на землю приходив вчитель любові, навчити служінню. Ви думаєте, у нього було лише 12 учнів? Ні. Усі втілені зараз провідники його учні. І від них і всі інші прекрасні душі також являються учнями єдиного вчителя любові. Творіння з любов'ю і служіння – це є призначення душі. А лікарі, юристи, менеджери – це лише назви, як і ваше ім'я, які змінюються у різних втіленнях. Любимо вас, наші божественні брати і сестри. Приходьте до нас, ми чекаємо вас, щоби служити вам. Архангел Чамуїл і Архея Любов. Послання передала з любов'ю Olimpia. Обіймаю вас серцем, мої любі.
Посилання на книжки Olimpia знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з 8 архангелами.